Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати неймовірно смачний печінковий паштет. Залишити на пару годин, а тоді нарізати. Я не чекала, розрізала зразу, але це неправильно. Жалко, камера не передає, які аромати у мене в квартирі витають. Я нарізала через дві години. Так правильно. Паштет за цим рецептом виходить неймовірно смачний, і хто не любить печінки, обов'язково полюбить її. Паштет всередині соковитий. Такий паштет чудово підходить до святкового столу. Ваші рідні і гості будуть у захваті. Запрошую підписатися на мій канал та